Сім ракет С-300 сьогодні вночі, 3 серпня, окупанти випустили по центральній та північній частинам Покровська. Це диво, але, на щастя, обійшлося без постраждалих.
За інформацією Покровської МВА, цей нічний обстріл Покровська вже 27-й з початку поточного року. Значних пошкоджень зазнали житлові будинки та об'єкти соціальної інфраструктури. Зокрема, 8 багатоповерхівок, 15 приватних будинків, 2 адмінбудівлі, 3 заклади культури, 2 заклади торгівлі. Також було пошкоджено 3 заклади освіти, з яких 2 повністю зруйновано. А це все, що лишилося від одного з освітніх закладів Покровська. Колись тут лунав дитячий сміх та заливчастий дзвоник. Тепер навколо суцільні руїни. Мешканці, що живуть поруч, з самого ранку намагаються привести свої помешкання до ладу, адже вибуховою хвилею у них пошкодило і дахи, і вікна.
Как раз вчера я у дочки выходной, я ее забрал, я на Родинской живу. Я забрал домой, сейчас с ней приехали, там материал какой-то привезли, может, что-то сделаем. То, что два окна там пострадало, дверь, это входная железная. Ну, еще на крыше там оборвала этот шифер, сошел вот, ну, не полностью, пробивать надо, задвигать назад.
Штук 6 прилетов было где-то около с 3 до 4 в таком районе. То, что я не спал, это я знаю. Ну, по крайней мере, у меня стекло на кухне лопнуло. Так я аж в краю, черти где. На восьмой группе, аж в конце живу.
На місці події працюють комунальні служби, які ліквідовують наслідки обстрілу. Інформація про загиблих та поранених не надходила.